Де знання, там творчість, де творчість, там особистість, де особистість, там безперервний процес навчання. Під цим гаслом працює один з найкращих в області заклад позашкільної освіти Нововолинський центр дитячої та юнацької творчості. Він успішно впроваджує в життя соціальні ініціативи президента. Вихованці ДЮЦу неодноразово ставали переможцями та дипломантами міжнародних і всеукраїнських фестивалів, конкурсів. До слова, цьогоріч на його базі відбувся всеукраїнський семінар.
На виконання соціальних ініціатив президента наш заклад розробив план заходів на рік дитячої творчості. У закладі функціонує 143 гуртки, в яких охоплено гуртковою роботою 2513 учнів.
Це багато чи мало?
Це надзвичайно багато, адже охоплення гуртковою роботою дітей набагато вище, ніж 2 чи 3 роки тому назад. І результативність роботи гуртків також набагато вище, ніж у попередні роки.
У центрі дитячої та юнацької творчості працює єдиний в Україні гурток, де вчать писати музику з використанням комп'ютерних технологій, виховують юних композиторів. Для популяризації свого досвіду керівник гуртка Едуард Бортнічук написав методичний посібник для викладачів позашкільних установ «Чи просто створити музику».
Я вчу дітей писати музику, починаючи якби з нуля. Перше, від ноток, які ми складаємо, елементарні фрази, речення, потім уже якісь п'єси, пісні, а далі ми переходимо вже до комп'ютера і вже в складних досить таких програмах, таких як Cubase, Audition, і починаємо вже робити і аранжувати цю музику, яку вони самі написали з допомогою фортепіано. Це ми вже робимо на комп'ютері. Вони роблять аранжування і потім записують на компакт-диск. Відбувається такий якби цикл від нуля, від першої нотки, яку вони створили на інструменті, і до запису на компакт-диск її музику. У нас вже випущені деякі компакт-диски, ну тільки так би якби для себе, дитячі твори, нотні твори. Зараз я подав на сайт нашого будинку Центру дитячо-юнацької творчості. І там ці матеріали є.
Я багато навчилася. Зараз ми з Едуардом Григоровичем граємо п'єсу «Зайчик».
У рамках тижня дитячої творчості у стінах ДЮЦу проводяться різні мистецькі заходи. Зокрема, відбувся концерт юних скрипалів, на який запросили учнів шкіл міста.
Зараз діти зайняті набагато іншим, комп'ютери, техніка розвивається, а класична музика трошки відійшла на другий план, тому ми проводимо такі заходи періодично для учнів шкіл міста.
А в вашому гуртку багато учнів?
Так, на сьогоднішній день найбільше в цьому році у нас 28 гуртківців. Це ми навіть створили два ансамблі: дітки молодшого віку і діти старшого віку. Неодноразово ми їздили, виступали і на обласній сцені, були переможцями обласних оглядів. Діти ходять з задоволенням, займаються.
Сестри Амалія і Наріне Аракелян дуже люблять музику. Обидві вчаться грі на скрипці.
Я хочу, коли виросту, я хочу стати вчителем музики.
А що ти вже тут навчилася?
Я навчилась тут грати багато веселих і сумних пісень.
А що найбільше тобі подобається грати? Які мелодії, яких композиторів?
Мені найбільше подобається грати в ансамблі з моїми друзями.
А де ти вже виступала?
Я виступала в музичній школі, в будинку школяра, в школі, при такій.
І ти сестричці розказала, що так тобі тут цікаво, так подобається, так?
Да, я розказала їй, що це добре, щоб вона теж сюди йшла, і вона мене послухалася і теж сюди пішла. Ми готуємось до концерту зараз.
До якого?
Для батьків.
Вихованець ДЮЦу Саша Зарубич відвідує вокально-інструментальний гурток. Сподівається, що заняття допоможуть йому стати артистом.
Стати співаком – це моя мрія. Також там є багато музичних інструментів. Я дуже хочу навчитися грати на гітарі і також трошки вмію грати на фортепіано. Ми майже кожен рік їздимо на різні конкурси і дуже часто займаємо призові місця. Наприклад, минулого року ми їздили на міжнародне змагання у Херсон, де непогано виступили. З цього року ми вже скоро поїдемо у Львів, щоб виступати усім своїм гуртком.
У Нововолинському центрі дитячої та юнацької творчості працюють чотири відділи: художньо-естетичний, науково-технічний, еколого-натуралістичний і туристсько-краєзнавчий. Він став базовим закладом естетичного виховання учнівської молоді міста та шахтарського селища Жовтневе.